Чи потрібно під час вагітності готувати груди до годування грудьми? Є досі розповсюджені такі міфи, що треба під час вагітності натирати соски рушником, щоб соски загрубіли, і коли народиш, там не буде тріщин. Давайте розберемо основу. Насправді, коли наша дитина правильно прикладена, вона смокче ареолу, а не сосок. І тому ніякого сенсу в цьому натиранню сосків немає зовсім, а шкода є. Можна пошкоджити цю ніжну шкіру, яка є на соску, на ареолі. Нам народжувати, нам годувати потрібно часто, а соски дуже-дуже чутливі і некомфортні. Ми можемо піднести якусь туди інфекцію. Оце стимулювання, дьоргання сосків, натирання, розтягнення, вони можуть стимулювати навіть спазмування матки, тобто йде викид окситоцину. Тобто нам це все не потрібно під час вагітності робити. А що потрібно готувати до годування грудьми? Свою голову, знання туди накладати правильно, а не оці міфи. Нічого їсти не можна, соски натирай, дитину годуй по годинам, давай пляшку, дурник і так далі. Оцієї застарілої інформації дуже багато. У мене на каналі ви знайдете саму сучасну, саму правильну інформацію, бо вона базується на доказовій медицині, на моєму особистому досвіді мами 4 дітей.